Gamlet або феномен датського кацапізму. Дійові особи. Gamlet, датський кацап. Маргарита, мати Gamlet. Привид, страшне чудо, старанно прикрите забризганим в багнюку і сукровицю простирадлом. Клавдій, хтивий дядько принца. Зігмунд Фрейд, відомий психіатр. Дія перша. Берег моря. Чути розбещені крики морських птахів, ревіння моржа і інші звуки, іздаваємої різною морською сволотою. Входить Gamlet, вдягнутий в зручну приємну толстовку і ж такі самі парусинові штани. Gamlet красиво підперезаний вузеньким шкіряним пояском. Він босий, бородатий і пиздуватий. В руках у нього дебелий дрючок. Gamlet, як остопиздило купатися мені. Чи може і скупатись? Купатись чи не купатись? Блядські ці питання заябують. Чи може не вагаясь спустити враз штани та батерфляєм хуярити, аж поки за буями в очах не потемніє? Ну а згодом про наслідки можливі не подумать один лиш тільки раз і вже крадеться піздець своєю усмішкою хижей. Простуда, геморой, чиряк на сраці, запльована підлога, лікарі від шприца гематома і могила. На ній брудна фенія вонюча та купка маргариток, а під нею лежить той фраєр, що любив купатись. Такі варіанти їбав я в рот і в носа. Gamlet харкав у море і його дрючком пиздячить. Входить Клавдій, хтивий дядько принц. Клавдій грайливо: mon cher Gamlet, ходімо в кабінет. Конхвету дам тобі я посмоктати, конхвета очень класна, тузик вкусний. Клавдій гидотно плямкає, зображає вкусний і хуйовий тузик. Отуже мить із моря вилазить привид у брудному простирадлі. Привид: не вір, мій сину, цьому підарасу. Конхвету ту тобі він в жопу встромить. Клавдій а тікає. Привид: от бач, злякався, йобаний сцикун. Він обіцяв мене на полюванні, коли я міцно спав. Підступною рукою він вухо спрямував брудного хуя і скосопиздила моє прекрасне тіло смертельна гангрена. Помсти хочу. Побачить цю падлюку на параші за грою в півника з неголеним убивцей, або в конторі з сраним інженером, або у юрті раком на підлозі татари, щоб його їбали в сраку. Gamlet: не можна мстить.
Повинні ми любити всіх підарасів, злодіїв, убивць, бо кожен з них народ, всі богоносці. Привид, то може ти і м'яса не їси? Gamlet, ні, не їсу я м'яса принципово, я тільки випити іноді люблю. Бо ми народ широкий і гостинний, і випити ми можемо до хуя намного більше інших інородців, жидів та басурман. Привид, хуйова мода. Пробзділо щось у датському князівстві. Коли я був царем, їбав я в жопу всіх богоносців вкупі з Львом Толстим. Ну це, конечно, в смислі переносно. Бо підарасів з детства не любивши, всіх посилав на хімію їбошить на благо батьківщини. О часи, о Данія нещасна. Gamlet. Ви, батьку, там привидом вже зовсім заїбались. Щось пиздите таке, що не просяти за цілий тиждень. Я же вам сказав, що мститись я не можу, бо всі люди це браття на землі. Окрім жидів, татар, масонів, негрів, білорусів, которых я ненавиджу. В цілому ж я гуманіст, не те, що ви, папаша. Вам тільки би б горілки б засадить, та мамку бідні на печі їбати, аж дим із хати йде, а потім чаю посьорбати і кидати сокиру в паралізовану бабуню. Унітаза хуярить чобітьми, і так же много другої хуйні за вами замічав я. Навіщо вам було родного брата, слабкішого за вас своїм здоров'ям, примушувати лизати вам мінета? От він і їбанувся, бідолашний, і це не дивно. Мати моя бідна ненавиділа вас, як я жидів, мене ж синка хорошого любила, і часто пестила я із нею грався із курочку та півника. Ви, батько, пиздуйте ваше море та хутчіше, бо я дрючком переїбу їбальник, ще й дядька позову. І ми з ним разом таких піздюлів вам понакладаєм, що Данія здригнеться. Привид, сучий сину, хуйовий недоносок. Так на батька таку хуйню казать. Щоб не втопив я тебе у малахві, як ти родився, щоб не засунув в жопу головою і задушив, о курвеча сімейка, завжди ж у мене привид топиться у морі. Gamlet, папаша блядський, в доску заїбали. Піти би випить в барі шампаньйоли, бо в сурлі мов коти понасцикали. І несвідомо хочеться лизати шершавим язиком гарячі зуби.
Шершавым языком горячие зубы.
Gamlet уходить, моржі ревуть, птахи кричать, море шумить. Дія друга. На сцені стоїть рояль Стенвей, на ньому лежать шпроти. Посеред сцени стоїть кацапське крісло, позбавлене художнього смаку. Над всім цим герб висить національний. На гербі зображено ведмедя. В одній руці у ведмедя молоток, а в другій балалайка. Це символізує працелюбність і незакомплексованість тварюки. На кріслі сидить Маргарита, мать Gamlet, і вишива комірець в косовороточки. Вона наспівує комарики. Непомітно, м'якою ходою підараса входить Клавдій, хтивий дядько Фриц.
Клавдій. Сегодня я гулял на датском взморье с твоим сынком красивым. Я конхвету хорошую, очень вкусную ему давал, но он не взял, мудила. Маргарита, какой чудак, ей-богу. Клавдій сам до себе, я виїбу його. До Маргарити: конхвета тузик очень нехуйова. Маргарита бешкетнику. Клавдій, чим бздить у кабінеті, неначе хтось насрав нечистоплотно. Відкрийте фортку, хами, щоб пробзділось. Підскочивши два хама, швиденько відкривають хвіртку, в ту же мить туди влітає привид. Привид. Ага, падлюки, всім, всім скидать штани і стати раком. Щас піздець вам буде, зливайте воду, йобані масони. Чи як вас там?
Зливайте й воду, йобані масони.
Клавдій, Маргарита і хами злякано виконують накази привида, який дико регоче і літає по кабінету. Клавдій, мій привиде, ніякої хуйні не робимо ми. Ко всем жидомасонам испытываем злобу и ненависть. И каждый день национальные гимны на балалайце хором исполняем. Боятся нас жиды та басурманы, вискишь крепчает, мощно возрастает дня до дня процент жиров у масле, довольні хами ситі в них їбала, гораздо менше стало підарасів. Єбошать всі вони, як папа Карло на хімії в Черкасах, лесбіянки усі на Соловках. Входить Gamlet, він в сраку п'яний, в одній руці у нього дручок, в другій шампанське. Привид, дивись, мій сину, це жидомасони, ти запиздаєш дручком їх по печінці, потім мені доложиш, що не ясно. Gamlet, папаша, все буде в лучшем виде, не хвилюйтесь. Gamlet пиздить усіх дручком, пиздячить герба з ведмедем, потім заливає шампанське в рояль і шпроти запускає туди ж, і по роялю пиздить дручком. Рояль гуде. Привид, мій сину, то рояль, а не жиди, його не надо пиздить. За валюту його я купував. Gamlet, їбав я, папаша, всі роялі, всі валюту і всіх жидів. Gamlet пиздить привида дрючком, привид падає. На полу лежать трупи, попизджені Gamlet, в роялі тихо плавають шпроти. Входить Зігмунд Фрейд, його окуляри таємниче блищать у темряві. Gamlet починає тверезитись, итоги подведем. Опиздив тата, і мамку запиздячив з рідним дядьком, попиздив мебель ценную, герба національного хуйнув усюду смерть, розруха. Не буду більше пити, я хоч правда, яка розумна цьому альтернатива. Ех, блядська Данія, піздець всім сподіванням. Gamlet рве на собі толстовку, тихо грає музика, приємний голос співає «Яблучко». Зігмунд Фрейд підходить до Gamlet, коле його шприцем у сраку і уводить до божевільного дому. На сцені з'являється семеро матросів в жахливих чорних бушлатах. Пісня «Яблучко» переможно шириться. Під веселі звуки «Яблучка» матроси мовчки страшно відбивають чочотку. Завіса.